Головне управління розвідки України підтвердило, що 24 січня мав відбутися обмін полоненими, який так і не відбувся. У відомстві також зауважили, що окупанти стверджують, що зрив обміну стався внаслідок збиття російського літака Іл-76, який буцімто перевозив наших полонених. Наразі ми не маємо достовірної та вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості, зазначають у розвідці. Та додають, що зі свого боку Україна виконала усі домовленості для підготовки обміну, а безпеку ж українських захисників згідно домовленостей повинна була забезпечити саме російська сторона. У відомстві наголосили, що українську сторону не було поставлено до відома про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі Білгорода у визначений період часу, як неодноразово робилось у минулому. Україна не була проінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених. Відомо, що доставка полонених відбувається як авіаційним, так і залізничним і автомобільним транспортом, йдеться у повідомленні. Тож, на думку розвідки, це може свідчити про навмисні дії Росії, направлені на створення загрози життю та безпеки полонених. Посадка транспортного літака у 30-кілометровій зоні ведення бойових дій не може бути безпечною і в будь-якому разі має обговорюватися обома сторонами, адже в іншому випадку це наражає на небезпеку весь процес обміну. Виходячи з цього, мова може йти про сплановані та навмисні дії Росії з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави, підсумували у розвідці.